Що заважає вам розвиватися? Відповідь буде доволі очевидна. Все. Все, що відбувається навколо нас, створено, щоб заважати нам розвиватися. Наш мозок влаштований таким чином, щоб заважати нам розвиватися. Наш мозок дуже-дуже лінивий. Він нічого не хоче робити. Фактично, йому не подобається вчитися. І це дуже часто відбувається. Коли ви хочете щось почати робити, то ваш мозок одразу починає малювати вам негативні картинки. Наприклад, що це занадто довго, я не зможу, це не має сенсу, мені це не знадобиться. Багато-багато всього. Дуже часто, коли ми чуємо все це те, що каже наш внутрішній голос, всі ці страхи, всі ці проблеми, наслідки, які нас можуть шукати, чекати, то ми, звичайно, дуже часто у нас тоді падає мотивація і бажання щось робити. Але насправді ми ж то хотіли цього. Фактично, наш мозок так буде робити завжди. Він завжди буде казати нам, що нам не треба робити нового, нам не треба розвиватися, нам не треба, не треба дізнаватися щось нове, бо і так все прекрасно. Я думаю, багато людей погодиться зі мною, що стільки всього хочеться почати зробити завтра. Вчити мову, читати книжки, займатися спортом, робити йогу, все що завгодно. І дуже велика кількість нас цього не робить, бо це завтра фактично ніколи не настає. Але чому це так? Чому ми не можемо почати робити те, що нам хочеться робити? Що нам заважає? Давайте спробуємо дізнатись. Добре, продовжуємо. Розвиток. Спробуйте прописати собі певний список плюсів і недоліків того, щоб почати робити те, що ви давно вже хотіли почати робити. Зверніться саме до недоліків. Бо дуже часто цікаво подивитися, що є недоліки, вони є у короткотривалій і у довготривалій перспективі. Наприклад, які мені мінуси це принесе, якщо я почну щось нове робити через місяць, або через рік, або через два роки. Спробуйте подивитися, які будуть недоліки вашого рішення почати щось робити у короткотривалій і у довготривалій перспективі. Зробіть те ж саме з вашими перевагами. Подивіться, як буде рухатися ваше життя далі і які плюси вам це принесе через місяць, або через рік, або через два роки. Це цікава вправа. Ми пам'ятаємо з вами, що мозок не любить працювати взагалі. Мозок працює таким чином, щоб максимально зберігати ем, якомога більше енергії. То, звичайно, що кожен раз, коли буде якесь бажання щось зробити нове, мозок буде казати ні-ні-ні, я не хочу. І він буде, наприклад, казати, що це не цікаво, що це вам це просто не треба, або він буде, він буде малювати вам образи негативні, Майбутнього. Що якщо ви почнете це робити, то це буде дуже погано, що у вас не вдасться це зробити, це взагалі кепська справа, це не має ніякого сенсу, це непродуктивно. І тоді ми починаємо інстинктивно чути наш мозок, ми починаємо прислуховуватися до того, що каже наш розум, і тоді ми що? Ми, про-, ми перестаємо робити те, що для нас е, цікаве. Те, що ми б хотіли б робити, але е, нам заважають наші думки, наші емоції, наша тривога або невпевненість у тому, що ми зможемо це зробити. Як же з цим бути? Ну, перше, звичайно, що ми можемо зробити, це нагадувати собі частіше, що наш мозок працює так, як він працює, і ми можемо це тільки прийняти. Друге, що ми можемо зробити, це, ну, ставитися до себе зі співчуттям. Замість того, щоб критикувати себе і підкидувати негативні думки, ніби, знаєте, харчувати наш розум і розкручувати це, постійно думати, да, що може статися поганого, ми можемо навпаки нагадувати собі, що розвиток – це завжди складно, у ньому завжди є частина невідомості. Починати робити щось нове завжди складно. Так було і буде. Бо ми не знаємо, як буде ставатися, що, як будуть розвиватися події. Нас може чекати успіх або невдача, і це абсолютно окей. Але ми можемо бути впертими у тому, що нам подобається, і, ну, мені здається, що якщо це для нас цінно, якщо ми бачимо у цьому дуже важливий компонент, тоді запитати себе, чи ми готові терпіти цей рівень стресу заради тієї цілі, яка резонує з нашими цінностями. І також, звичайно, не забуваємо про мистецтво маленьких кроків. Розум не любить сприймати інформацію, яка є дуже великою, дуже глобальною. Коли ми показуємо його картинку, що нам треба, наприклад, вивчити мову, вивчити мову – це дуже така, ну, дуже велика ціль. Замість цього ми можемо розбити на маленькі фрагменти вивчення нашої мови. Тобто побудувати таку карту того, як ми будемо рухатися до цієї цілі. Наприклад, ви можете почати з того, щоб поставити собі ціль за цей рік здобути pre-intermediate з англійської мови. Ви таким чином починаєте будувати. Вам не треба одразу вивчати мову, вам не треба одразу отримувати Advanced C один і починати розмовляти вільно, бо це насправді неможлива ціль. І коли розум це уявляє, то це абсолютно адекватна реакція з його боку, що він е, уявляє, що це просто неможливо, це нереально. І тоді мотивація щось робити у вас буде падати. Ви нічого не будете хотіти робити, бо ця ціль занадто велика. Замість цього спробуйте направляти ваш мозок у напрямок малих, але реалістичних цілей. Коли ви мозку це кажете, нагадуєте про те, що мистецтво маленьких кроків дуже добре працює, то він трошки м, заспокоюється і йому простіше сприймати той рівень стресу, який його очікує, коли ви будете навчатися. Так що пробуйте. І головне, не забувайте, Частіше рефлексувати. Чого ви зараз уникаєте? Чого ви боїтеся? Бо для мозку розвиток – це невідомість. І, звичайно, що невідомість для мозку – це небезпека. А саме кращий спосіб справлятися з небезпекою – це її уникати. Це абсолютно адекватна реакція нашого мозку, бо коли він відчуває, що він щось не може контролювати, щось піде не по тому плану, як він хоче, то він одразу починає тривожитися. І тоді ми хочемо уникати цих ситуацій. Але е, запитуйте себе частіше, чого ви насправді хочете, якою людиною ви хочете бути тут і зараз, що для вас є важливо. І це і буде як це ваші цінності, вони будуть рухати вас по напрямку того, що, як ви хочете прожити це життя. Ставтеся до себе зі співчуттям, добротою, але не бійтеся дивитися у очі страхам, бо тільки тоді ви зможете зрозуміти, що ці страхи є неправдиві. І ви зможете фактично перейти цю межу і почати робити те, що ви давно хотіли, але боялися. І ви зможете стати тією людиною, якою ви завжди хотіли і хочете бути тут і зараз.